Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Нова людина. Я намагався допомогти цій людині. Досвід вийшов принизливим, адже навряд чи комусь подобається бути невдахою. Здавалося, ніщо не дає бажаного результату. Я брав його на збори, і він сидів там, як у тумані. А я знав, що там є тільки його тіло. Я ходив до нього додому, де він або пив, або йшов через задні двері, як я підходив до передньої. Його сім'я починала відчувати реальні труднощі. Я відчував їхнє безсилля. Потім стався випадок із лікарнею. Останній у його незвичайній історії із госпіталізаціями. У нього почалися такі сильні напади та конвульсії, що його довелося прив'язувати до ліжка. Він був у комі, і годували його внутрішньовенно. Щоразу, коли я його відвідував, він виглядав усе гірше і гірше. Далі, здавалося, нікуди. Протягом 6 днів він був непритомний, не рухався і лише іноді здригався. На 7-й день я знову відвідав його. Увійшовши до палати, я побачив, що ремені відстебнуті та внутрішньовенні трубки від'єднані. Настрій у мене здійнявся. Він іде на виправлення. Лікар та медсестра зруйнували мої надії. Він відходить. Після того, як на моє прохання до лікарні привезли його дружину, я згадав, що він католик і що треба здійснювати відповідний обряд. Госпіталь був католицьким. Я походив коридором і знайшов черницю. Настоятельку, як потім з'ясувалося. Вона повідомила про все священника і з іншою чернечкою прийшла слідом за мною назад у палату. Коли в палату ввійшов священник, ми всі троє вийшли і сіли на коридор. Без будь-якої попередньої домовленості всі троє одночасно схилили голови і почали молитися. Настоятелька, монашка та я. Пресвітеріанський, посвячений у духовний сан діакон.
Не уявляю, скільки часу ми там просиділи. Знаю тільки, що священик вийшов і вирушив у свої справи. Насправді нас повернув якийсь рух, який ми почули з палати. Коли ми заглянули туди, то побачили, що пацієнт сидить на краю ліжка. «Ну добре, Господи», – вигукнув він. «Я більше не хочу бути відщепенцем. Скажи, що я маю робити, і я зроблю». Пізніше лікарі говорили, що з погляду його фізичного стану він не міг рухатись, не кажучи вже про те, щоб сидіти. З того часу, як його поклали до лікарні. І досі він не промовив жодного слова. Потім він заявив: «Я хочу їсти». Але справжнім дивом було те, що сталося з ним у наступні 10 років. Він почав допомагати людям. Саме допомагати. Жодне звернення до нього не було для нього надто важким, надто незручним, надто безнадійним. Він організував групу АА у своєму місті і завжди соромився, якщо ви говорили про це іншим людям або ж висловлювалися з приводу того, як багато він працює в АА. Це вже не та людина, якій я намагався допомогти, слідуючи 12-му кроку. З тією людиною я зазнав невдачі. Хтось інший дав нам нову людину. Бернардсвіль, Нью-Джерсі.